Господи, дай мені зустріти з душевним спокоєм усе, що принесе мені цей день, дай мені цілковито віддатися на волю Твою святу, на всяк час дня цього, в усьому настави підтримай мене, Господи, Яким б я не дістав звістки, навчи мене приймати їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все свята воля Твоя. В усіх ділах моїх і словах моїх, круй моїми думками і почуттями, в усіх непередбачених випадках, не дай мені забути, що все ти посилаєш. Навчи мене просто й мудро ставитись до всіх людей, нікого не ображаючи, ані засмучуючи. Господи, дай мені силу переносити втому і всі події цього дня, керуй моєю волею. І навчи мене молитись, вірити, надіятись, терпіти, прощати і любити. Амінь.